Є думки, які приходять тихо, майже нечутно, як легкий подих. І є думки, які заходять у серце грубо, з криком, мовби стукаючи кулаком у твої внутрішні двері. Але обидва види можуть або зводити людину до життя, або зводити її до руйнування. Саме тому Біблія так багато говорить про розум, бо серце – це напрямок руху, а розум – це кермо. Якщо розум відданий страху, серце піде за страхом. Якщо розум відданий Богові, серце буде міцним, навіть коли світ навколо труситься. Апостол Павло недарма говорить у посланні до Филип'ян, четвертому розділі, шостому-сьомому віршах: «Не турбуйтеся ні про що». Це звучить радикально, звучить нереально. Але саме така радикальність і потрібна, бо диявол не грається напівтонами. Він ніколи не говорить «трошки турбуйся» або «трошки посумнівайся». Він хоче повністю паралізувати твоє мислення. Тому Бог не каже «спробуй менше хвилюватися». Він каже «не турбуйся ні про що». Це стиль Царства Божого. Немає компромісу зі страхом, немає угоди з тривогою. Павло продовжує, але у всьому молитвою відкривайте ваші бажання перед Богом. Це ключ. Не старайся думати краще, не заспокой себе сам, а відкривай, винось, викладай перед Богом усе, що тебе мучить, навіть якщо тобі соромно. Бо доки проблема сидить у голові, вона росте. Коли ти приносиш її в молитві, вона втрачає владу. Божий світло торкається темряви думок, і темрява відступає. А потім обітниця. Мир Божий, що вищий від усякого розуму. Це не просто атмосфера, це охорона. Це невидима стіна навколо тебе. Це духовна охорона, яка встає між тобою і диявольськими атаками. Коли Божий мир стоїть біля дверей твого розуму, жоден страх не входить без дозволу. Та чому так багато віруючих не переживають цей мир? Бо вони відкривають двері розуму для всього, що стукає, для новин, для пліток, для чужих емоцій, для негативу, для думок, що їх посіяв ворог. Ти охороняєш свій телефон паролем, охороняєш свій дім замком, охороняєш машину сигналізацією. Але чи охороняєш розум? Саме тому перше, що Бог хоче повернути, це твоє мислення. Бо ворог атакує не твої гроші, не твою роботу, не твої стосунки. Він атакує твій погляд на все це. Якщо він обмалює тобі образ поразки, ти програєш, навіть маючи всі інструменти для перемоги. Якщо він переконає тебе, що Бог мовчить, ти припиниш молитися, навіть тоді, коли Бог стоїть поряд.
Запитай себе чесно, що живе у твоїй голові найбільше – Божі обітниці чи голоси страху? Бо життя рухається за думками. І найперша перемога – не зовнішня. Найперша перемога – це коли ти кажеш «Мій розум належить Христу». Є угоди, які ми ніколи не промовляємо вголос, але підписуємо всередині. Їх підписує не рука, їх підписує страх. Їх не видно в Біблії чи в нотатнику, вони живуть у серці. І найстрашніше те, що ці угоди не здаються гріхом. Вони здаються практичними рішеннями, тимчасовим виходом, нервами, особливими обставинами. Але в духовному світі все простіше. Кожна угода, укладена зі страхом, автоматично стає угодою з тим, хто цей страх посіяв. Саме так сталося з Єзекією. Він був царем, який відновив поклоніння, знищив ідолів, навіть розбив давню мідну змію, яку ізраїльтяни перетворили на об'єкт поклоніння. Він знав Бога, він бачив Божі діла, він був духовним лідером. І все ж, коли ворог прийшов близько, коли битва перестала бути теорією, його серце хитнулося. Ассирія завоювала сусідні міста, і Єрусалим лишився один. Атмосфера страху була всюди, люди шуміли, очікували катастрофи, і в цю мить Єзекія робить те, що роблять тисячі віруючих сьогодні. Він не біжить у храм, він біжить у переговори. Він починає вести діалог зі страхом. «Я згрішив. Відступи від мене. Скажи, що хочеш, я заплачу». Почуй це. Він нічого не сказав Богові. Він сказав це ворогу. Це і є перша ознака внутрішньої угоди з дияволом. Ти починаєш пояснюватися зі страхом, замість того, щоб стати перед Богом. Ще страшніше те, чим він заплатив. Він зняв золото з дверей храму. Він віддав ворогу те, що було священним, те, що належало Богові, те, що мало залишатися недоторканним. Так відбувається завжди. Угоди з ворогом ніколи не забирають у тебе щось зайве. Вони забирають те, що належить Богові. Сьогодні це виглядає так. Ти віддаєш ворогу години, які мали бути молитвою. Ти віддаєш спокій, який мав бути охороною твоєї душі. Ти жертвуєш чистотою серця заради тимчасових стосунків. Ти жертвуєш радістю заради схвалення людей. Ти жертвуєш покликом заради комфорту. І диявол ніколи не каже «дай мені все». Він завжди починає малим. Просто не молись сьогодні. Просто зроби виняток. Просто спробуй. Просто мовчи. Просто здавайся тут.
Але потім це стає стилем життя. Ти вже сам не помічаєш, як платиш щомісяця данину ворогу, тривогою, виснаженням, провиною, зламаною самооцінкою. І знаєш чому? Бо кожна угода з ворогом має одну мету – повільно виснажити твою внутрішню силу, щоб ти перестав вірити, що Бог може тебе захистити. Диявол ніколи не потребує твоїх грошей, він не потребує твоїх речей. Його мета – твій мир. Бо серце без миру – це серце без віри. Єзекія не сказав «я не вірю в Бога», але його дії сказали це за нього. Він вибрав тимчасовий захист над вічним. Він обрав страх над довірою. Він обрав людську угоду замість Божої обітниці. І тут відкривається найглибша духовна істина. Угода зі страхом завжди стане початком рабства. Угода з Богом завжди стане початком свободи. Бог не засуджує Єзекію, Він чекає, коли він повернеться. Так само і з нами. Бог знає твої слабкості. Бог знає, де ти злякався. Бог знає, де ти заплатив данину ворогу. Бог знає, де ти поступився там, де мав стояти твердо. Але Він не закриває двері. Він не каже «я все бачив пізно». Він каже «повернися, розірви цю угоду, прийди до мене, я знову захищу те, що належить мені». Є війни, де стріляють стрілами, а є війни, де стріляють словами. І друга війна небезпечніша, бо зброя, яка входить у тіло, ранить тіло, а зброя, яка входить у думку, ранить усе життя. Саме тому асирійці не почали штурм Єрусалиму з таранів чи мечів. Вони почали з голосу. Вони стали біля стін і заговорили. Точно, прицільно, у самий страх кожної людини. Полководець кричав народові на їхній мові, щоб усі, навіть діти, чули: «Не слухайте Єзекію, не довіряйте Господу, Бог вас не врятує, Він не кращий за інших богів, яких наші армії вже перемогли». Зазвичай ворог не кричить до міста. Але тут він кричав спеціально, бо слово має силу зруйнувати те, що камінь не зруйнує. Ворог знав, якщо він посіє сумнів, він переможе ще до того, як почнеться битва. Так працює диявол і сьогодні. Він не завжди забирає щось ззовні. Він забирає зсередини через голоси, голос обставин, які тиснуть, голос людей, які знецінюють, голос твого минулого, яке шепоче «ти не змінишся», голос власних думок, які кажуть «ти недостойний, Бог не почує», голос страху, який звучить переконливіше, ніж правда. І ось найбільша небезпека – ти не контролюєш те, що чуєш. Але ти контролюєш те, у що віриш.
Єзекія стояв перед вибором. Народ стояв перед вибором. І ми стоїмо перед тим самим. Який голос отримує місце у твоєму розумі? Бо диявол будує твердині не через факти, через переконання. Він не говорить правду, він говорить логічно, він каже так, щоб звучало переконливо і навіть духовно. Подивись на слова асирійського воєначальника. Чи не Господь сам послав мене проти цієї землі, щоб її знищити? Ось це підроблена духовність. Ворог не каже «Бог слабкий». Він каже «Бог проти тебе». Він не каже «гріш». Він каже «ти недостойний». Він не каже «відречися». Він каже «навіщо тобі Бог, якщо він мовчить?» Диявол не знищує віру грубо, він її виснажує. Він змушує ставити питання, які не ведуть до Бога, а ведуть до розчарування. І подивися на реакцію Єзекії. Він робить щось, на перший погляд, дивне. Він наказує народові мовчати, не відповідати, не виправдовуватися, не сперечатися, не реагувати на провокацію. Це неймовірна мудрість. Бо інколи найбільша перемога – це тиша. Тиша, у якій ти не даєш страху вкрасти твою енергію. Тиша, у якій ти не ведеш діалог з брехнею. Тиша, у якій ти не намагаєшся переконати того, хто не хоче чути. Диявол хоче тебе втягнути у розмову. Він хоче, щоб ти почав сперечатися зі своїми страхами. Щоб ти шукав виправдання, щоб ти намагався довести, що ти сильний. А Бог хоче іншого, щоб ти переніс діалог з ворога у молитву. Є причини, чому ворог кричить. Він кричить не тому, що він сильний. Він кричить тому, що він не може підійти ближче. Він говорить гучно, бо не має доступу в твоє серце, доки ти стоїш під Божою охороною. Голос ворога завжди гучний. Голос Бога завжди тихий. І це не випадковість. Бог не кричить, бо він близько. Ворог кричить, бо він далеко. Тому питання не що я чую. Питання, до кого я наблизився. Якщо ти ближче до проблеми, її голос перекриє голос Божий. Якщо ти ближче до Бога, навіть найгучніші крики ворога не зрушать твоє серце. Є моменти в житті, коли проблема виростає так високо, що закриває собою небо. Ти дивишся і бачиш лише загрозу. Ти прокидаєшся, і перше, що приходить у голову, це страх. Ти лягаєш спати. І останнє, про що думаєш, це «а що, якщо завтра стане ще гірше?»
У такі хвилини навіть віруючі люди починають поводитись так, ніби Бог став меншим, а проблема – більшою. Саме в такому стані був Єзекія. Він бачив, як падають міста навколо. Він чув крики, погрози, спроби зламати не лише мур, а й дух Божого народу. Його думки накривали хвилі страху. І все ж у певний момент щось у ньому перемкнулося. Він зрозумів – угода зі страхом не приносить миру, а лише робить ворога сміливішим. І тому, коли прийшов лист з новими погрозами, Єзекія не відправив відповідь царю Ассирії. Він відправив відповідь Богові. Він узяв лист і поніс до храму. Не щоб вести дискусію з ворогом, а щоб передати війну тому, хто справді може перемогти. Це надзвичайно важливий момент. Є молитви, які ми говоримо стоячи, але є молитви, які потрібно покласти на землю, буквально розкласти перед Богом. Є думки, які неможливо тримати в голові. Їх потрібно винести до присутності Божої, бо там вони перестають мати силу. Єзекія розгортає лист перед Господом і молиться так, як моляться люди, яких загнали в кут, чесно, без прикрас, без правильних формул. Він говорить: «Господи, поглянь, ось що говорять про тебе, ось чим лякають твій народ, ось що стоїть проти нас. Але ти – Бог над усіма царствами, ти – творець неба і землі. І якщо ти скажеш «досить», ніхто не зможе підійти ближче». Його молитва – не втеча від реальності. Його молитва – запрошення Бога у реальність. Він не заперечує страх. Він приносить страх туди, де страх більше не має влади. І Бог відповідає. Через пророка Ісаю Бог промовляє слова, які повинні були вдарити в сам корінь паніки. Не бійся тих слів. Я сам поставлю гачок у ніс ворога. Я сам поверну його назад тим шляхом, яким він прийшов. Помітьте, Бог не пояснює стратегій, не описує планів, не дає тактичних порад. Він дає одне – свою присутність. Бо коли Бог у битві, неважливо, якою буде стратегія, важливо, хто стоїть попереду. І тут відкривається велика духовна істина. Проблема не зникає тоді, коли ти знаходиш рішення. Проблема зникає тоді, коли Бог стає більшим у твоїх очах, ніж те, що тебе лякає. Поки ти тримаєш проблему у своїх руках, вона здається велетнем. Коли ти перекладаєш її в руки Бога, вона стає пилинкою. Тому ворог і кричить так голосно. Йому потрібно, щоб ти дивився на нього, а не на Бога. Йому потрібно, щоб ти вимірював себе масштабом битви, а не масштабом Божої сили.
Диявол хоче, щоб твій розум був наповнений сценаріями поразки. Бог хоче, щоб твій розум був наповнений нагадуваннями про його вірність. І коли ти робиш те, що зробив Єзекія, переносиш страх у присутність Божу, відбувається перемикання. Ти починаєш бачити реальність очима віри, а не очима страху. Ти починаєш відчувати, що Бог поруч. Ти починаєш розуміти, що ворог може стояти біля водопостачання, але він не має ключів від твого серця. Історія закінчилась одним із найбільш неймовірних Божих втручань у Писанні. Один ангел і сто вісімдесят п'ять тисяч воїнів зникли за одну ніч. Не армія, не стратегія, не політика. Один ангел. Бо коли Бог каже «досить», ворог перестає існувати. Є істини, які звучать красиво в проповіді, але здаються нереальними у звичайному житті. Охороняй свій розум. Не турбуйся, май мир у серці. Та коли ти виходиш із церкви, тебе чекають рахунки, люди, стрес, проблеми, спокуси, думки, що приходять без попередження, і ти думаєш: «Господи, як це виконати? Це ж неможливо». Але Писання ніколи не наказує того, що Бог не дав сили виконати. Істина така – охороняти свій розум – це не разове рішення. Це духовна дисципліна, яка формується щодня. Бог дав нам три інструменти, які працюють у будь-яких обставинах, у будь-який сезон, у будь-якій битві. Перше – молитва як духовне перемикання. Молитва – це не просто прохання, це не «Боже, дай мені». Це акт передачі контролю. Це момент, у якому ти знімаєш із себе те, що тебе душить, і кладеш у руки того, хто несе набагато важче. У посланні до Филип'ян, четвертому розділі, шостому вірші сказано: «У всьому молитвою відкривайте ваші бажання перед Богом. Не в деяких ситуаціях, не коли дуже погано. У всьому. Молитва – це коли ти говориш: «Господи, я не тягну це сам. Я не знаю, як вирішити. Я не розумію, що буде, але я знаю, хто ти. І цього знання достатньо». Коли ти молишся, Божий мир не просто приходить, він стає охоронцем. Павло каже, що цей мир бережиме серця й думки. Це слово означає стояти на варті, захищати пост, не впускати ворога. Мир Божий – це не відчуття, це сила. Друге. Слово Боже як щоденний фільтр думок. Розум не терпить вакууму. Якщо ти не заповнюєш його Божою істиною, він буде заповнений тим, що світ кидає в тебе щодня. Новини, страхи, сумніви, образи, негативні сценарії, голоси інших людей.
У посланні до римлян, дванадцятому розділі, другому вірші говориться про оновлення розуму. Це не одномоментний акт, це процес. Це щоденне очищення мислення. Коли ти читаєш Писання, щось у тобі вирівнюється. Страх перестає звучати переконливо. Брехня перестає виглядати правдоподібно. Сумнів перестає мати владу. Слово Боже – це духовний факел у темряві думок. Ти одразу бачиш, де ворог намагається пройти. Ти чуєш брехню, і вона не звучить як правда. Біблія – це не книга, це зброя. Третє. Страх Божий як правильний центр ваги. Усі ми чогось боїмося. Хтось боїться втратити гроші, хтось боїться самотності, хтось боїться майбутнього, хтось боїться людей. Але Писання каже: страх Господній – початок мудрости. Книга приповістей, перший розділ, сьомий вірш. Страх Божий – не паніка і не трепет. Це внутрішнє відчуття величі Бога. Це усвідомлення – Бог більший, Бог мудріший, Бог сильніший, Бог ближчий, ніж проблема, яка кричить. І коли в твоєму серці є страх Божий, усі інші страхи втрачають владу. Якщо ти боїшся Бога, ти не будеш рабом людей. Якщо ти боїшся Бога, ти не будеш жити під тиском ситуації. Якщо ти боїшся Бога, твоє серце знає, нічого не станеться без Його дозволу. Страх Божий – це коли ти кажеш: «Господи, Ти більший за мої рахунки, за мою хворобу, за мою самотність, за мої тривоги. Я схиляюся перед Тобою, не перед проблемою». Результат трьох принципів. Коли ти молишся, ти віддаєш. Коли ти читаєш Слово, ти отримуєш. Коли ти боїшся Бога, ти стоїш. Тоді ворог може кричати, але його крик не має влади над твоїм серцем. Тоді проблема може бути великою, але вона не визначає твоє майбутнє. Тоді думки можуть атакувати, але ти навчився ставити їх перед Христом, і вони стають покірними. Охороняти розум – це не про силу характеру, це про близькість до Бога. Бо найкраще місце для твого розуму – під охороною того, хто бачить усе і керує всім. Є істини, які ти можеш знати розумом, але поки вони не опустяться в серце, життя не зміниться. Є перемоги, які Бог уже здобув за тебе, але ти не побачиш їх, доки не зміниш позицію свого розуму. Саме тому завершення цієї історії не просто кульмінація біблійної події, а картина того, як Бог воює за тих, хто довіряє йому думки, серце і життя.
Уяви Єрусалим у ту ніч. Ворог стоїть біля стін, їх багато. Вони сильні, добре озброєні, жорстокі, впевнені у своїй перемозі. Вони вже завоювали міста навколо. Логіка каже – кінець. Страх каже – немає виходу. Обставини кричать – ви не виживете. Але десь у тиші, у темряві, поки ворог знущається, Бог готує своє втручання. Не у формі дипломатії, не у формі перемовин, не у формі людської стратегії. Один ангел, одне Боже Слово, одна дія, яка перевернула хід подій. сто вісімдесят п'ять тисяч ворогів впали в одну ніч. Навіть меча не було піднято з боку ізраїльтян. Бо битва була не їхня. Це була Божа битва за свій народ. Це той Бог, який стоїть над твоїм розумом сьогодні. Це той Бог, який чує твої молитви. Це той Бог, який бачить твої страхи. Це той Бог, який розуміє твої думки, навіть ті, що ти боїшся сказати вголос. І якщо він захистив Єрусалим, який був оточений ворогом, наскільки більше він може захистити тебе, коли ти храм Його Святого Духа? Тому сьогодні Бог говорить тобі. Не віддавай свій розум ворогу, не живи під владою страху. Я поруч, я борюся за тебе, я оберігаю твої думки своїм миром. Ти не повинен перемагати власними силами, ти не повинен доводити щось людям, ти не повинен знати всі відповіді, ти не повинен виглядати сильним. Єдине, що тобі потрібно – стояти перед Богом так, як стояв Єзекія, з відкритим серцем, з чесною молитвою, з готовністю довірити йому навіть найбільші страхи. Сильний заклик до серця. Сьогодні Бог кличе тебе повернути свій розум туди, де йому належить бути, у присутність Божу, під охорону миру Божого, під владу Слова Божого. Скажи в серці: Господи, я більше не хочу бути людиною, яку ворог розхитує голосами страху. Я хочу бути людиною, чиї думки стоять на Твоєму слові. Я хочу мати той самий мир, який стояв на сторожі Єзекії. Я хочу розум, який належить Тобі. Бо перемога у житті християнина не починається з рук, вона починається з думок. Не починається з того, що змінюється навколо, а з того, що змінюється всередині. Бог хоче зробити тебе міцним зсередини, щоб ніщо зовні не могло тебе зламати. Молитва. Господи Ісусе, я приношу Тобі свій розум, усі атаки, які стукали в мою голову, усі страхи, що говорили гучніше за Твою істину, усю втому, яку я носив роками.
Господи, я віддаю Тобі кожну думку, яка не від Тебе. Онови мій розум, омий мої думки Словом Твоїм, очисти мою уяву, мої переживання, мої внутрішні голоси. Нехай мир Твій, який перевищує всякий розум, стоїть на сторожі мого серця і моїх думок. Навчи мене чути Твій тихий голос і відкидати крик ворога. Я довіряю Тобі, Ісусе, я віддаю Тобі свою битву, я приймаю Твою перемогу. Амінь. Якщо це слово сьогодні торкнулося твого серця, не залишай його в собі. Напиши в коментарях «Господь охороняє мій розум». Це не просто фраза, це проголошення. Це свідчення тому, що Бог поставив свою охорону над твоїми думками. Постав лайк цьому відео. Так ти допоможеш Божому Слову дійти до тих, кому воно потрібне саме зараз. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні проповіді та послання, які зміцнять твою віру. І якщо знаєш людину, яка зараз проходить через страх або душевну боротьбу, поділись із нею цим відео. Можливо, саме це слово стане для неї дверима до миру. Нехай Господь укріпить тебе, наповнить твоє серце спокоєм і поставить свою охорону над твоїм розумом. Ти не один. Бог з тобою.